Біля кордону з Білоруссю заборонили проведення сільгоспробіт. Застерігають мешканців Шацької громади. Заборона діє на зоні у межах 5 кілометрів від кордону.
Є питання заборони відвідування прикордонних територій в 5-кілометровій зоні, саме тих, які межують Республікою Білорусь. Чому це питання стало зараз? Тому що, ви розумієте, весняна пора. Сьогодні люди активно готуються до весняно-польових робіт і готуються для того, щоб вивести техніку, почати обробляти поля. Ось. А враховуючи те, що протягом минулого року, в цьому році, для того, щоб не уможливити сьогодні наступ по нашій території з боку північного сусіда, військовим було зроблено ряд інженерно-фортифікаційних робіт і споруд, в тому числі мінування. Ось тому військові звернулися до нас, це саме 100-та бригада ТРО, з метою провести інформування серед жителів, з метою попередження якихось нещасних випадків, а саме десь наїздів чи підривів, щоб вони сьогодні зважали на ту ситуацію, яка є зараз в нашій громаді, і фактично не порушували цю заборону відвідування територій, які близько до кордону.